Вулиця Дрогобицька в Трускавці. Іде сніг. Бескид. Пам'ятник Йосипу Сліпому. А піде в напрямку центру. А ліворуч вулиця Лесі Українки. Можна прямо-прямо до статуї Ісуса йти. А, ми забули сказати, пікантності ситуації додає, що то 6 квітня. О. А, турфірма відкрилася. Цікаво, кому які послуги надає. Літак намальований. Певно, передбачають, що хтось кудись має на літаку летіти. Церква Покрову Пресвятої Богородиці. З цієї точки мав би вже відкритися вид на Трускавець, але поки що не відкривається. А засніжено все, хуртовина. Знаю, я знову назву відео «Хуртовина в Трускавці», мені пишуть, ти ще не бачив хуртовини. Слава Богу, що ви бачили. Мені цих вистачає. А внизу Грін Парк, Трускавець 365. А тут ті будинки на вулиці Довбуша. Що ми за них говорили, що ми їх дивились колись.
Щось автомобіль вирішив зад давати. А тут вілла, ми казали за ту віллу. Вона ледь-ледь стоїть, але ще стоїть. Ще, бачите, з нею нічого не трапилося. Точніше трапилося, але ще не настільки, як могло би трапитися. І Бескид звідси видно. Я розумію, той чоловік на автомобілі просто передумав їхати на гору, зрозумів, що не вийде. А це маршрутка східницька, бачите. Що значить тренування щоденні? Ще не в таку погоду, не на таку гору виїжджає східницька маршрутка. Тут теж стоматологи відкрили. І не було відносно недавно. Гарно ялиночки снігом засипало. А, і це Дрогобицька, а там Довбуша будинок, видно, побудований. Давніше той побудований будинок на Довбуша. А його дивились, у нас багато разів є на відео. Грін Парк, нагадаю, є інформація, належить колишньому футболісту. Навіть, можна сказати, Ліверпуля. <laughs> Андрію Воронін. Тут таку іншу команду не будемо називати, за яку Воронін грав. А сніг продовжує сипати. Тут напис є навіть курорту скільки років. 180 тоді було. Скоро буде 200.
А у 2027 році курорту Трускавець буде 200 років. Бачите, ми вже майже майже в центрі. Праворуч це Трускавець 365. Новий будинок добудували вже. Люди виїжджають, напевно. А машини грузнуть, я бачу, не всі ще на зимовій гумі. Дехто вже літню поставив. А підійшли до центру. А, тут Челентано, тепер тут. Там ми говорили, показували. То не новина. А які праві були всі ті, хто ще не зняв зимову і новорічну ілюмінацію, а? Тільки зараз починаєш розуміти, що вони були праві. Знали, відчували. Там, де міська рада, там готель колись був.